Протипожежна автоматика та пожежна сигналізація три вісім. Засоби протипожежної автоматики поділяють на дві основні групи: установки автоматичного пожежогасіння, установки автоматичної пожежної сигналізації. Установки автоматичного пожежогасіння залежно від вогнегасного складу можуть бути водяними, порошковими, пінними, газовими, хладоновими. Для гасіння пожеж на підприємствах застосовують стаціонарні водяні установки автоматичного пожежогасіння. Ця установка складається з мережі водопроводів, запасних резервуарів, насосної станції, водозабірних споруд та на трасах трубопроводів як зовнішньої, так і внутрішньої мережі змонтовано пожежні крани, до яких приєднують рукава з брандспойтами. У приміщеннях, де зберігаються горючі матеріали, споруджують спринклерні або дренчерні установки. Це система трубопроводів, що розташовані під стелею приміщення і обладнані зрошувальною системою. Спринклерна установка завжди заповнена водою під тиском нуль цілих чотири десятих мегапаскаля. Спринклерні зрошувачі вмикаються автоматично, якщо у приміщенні виникає пожежа і температура повітря підвищується до граничної межі. Всі зрошувальні головки мають спеціальний легкоплавний замок, що, нагріваючись до температури сімдесят два, дев'яносто три або сто сорок один градус Цельсія, плавиться і відкривається отвір, з якого вода у вигляді зрошувального факела подається до зони горіння. Спринклерні установки обладнані також сигнальним пристроєм для визову пожежної команди. Дренчерна установка подібна до спринклерної, але має зрошувальні головки відкритого типу. Дренчерна установка вмикається вручну або за допомогою автоматичного пристрою. Пожежна сигналізація використовується для виявлення і подачі сигналу про пожежну та виклик, виклику пожежних команд. Основними елементами пожежної сигналізації вважають повідомлювачі, сигнал тривога про пожежу, які встановлюють всередині споруд або поза нею, приймальні апарати або установки, контрольно-приймальні пульти та приймання і фіксації сигналів від повідомлювачів, а також контролю справності повідомлювачів на лінії зв'язку, повітряні або кабельні лінії, які з'єднують повідомлювач з пожежною службою. Найчастіше це звичайний телефонний зв'язок за номером сто один. Пожежна сигналізація буває Променева, за якою кожен повідомлювач приєднується до окремої пари проводів. Кільцева, де всі повідомлювачі приєднуються до одного загального проводу кільця. Пожежні повідомлювачі можуть бути автоматичні та ручні. Автоматичний повідомлювач – це прилад оповіщення, який реагує на характерні ознаки пожежі, дим, радіаційне випромінювання, підвищення температури. Радіоізотопний повідомлювач реагує на ультрафіолетове випромінювання. Димові повідомлювачі працюють на фотоелементах або іонізаційних камерах. Ручний пожежний повідомлювач – це повідомлювач, який приводиться в дію ручним способом. Всі пожежні повідомлювачі з'єднані лініями зв'язку з пожежним приймальним пунктом. Пульт постійно контролює справність пожежних повідомлювачів і лінії зв'язку, обрив, коротке замикання, несправність або відсутність пожежного повідомлювача. У випадку спрацювання пожежного повідомлювача від пожежі на пульті вмикається внутрішня світлова і звукова сигналізація тривога. Якщо є зв'язок пожежної сигналізації з пожежною частиною, сигнал тривога подається автоматично і до пожежної частини. У населених пунктах, на підприємствах, організаціях є телефонний зв'язок з пожежною частиною, який входить до системи пожежної сигналізації. три дев'ять. Пожежна техніка для захисту об'єктів. Пожежні засоби поділяють на такі: пожежні автомобілі, пожежні машини, перевірні засоби пожежогасіння, пожежний немеханізований інвентар, інструмент, вогнегасники тощо, пожежну сигналізацію, установки автоматичного пожежогасіння. Пожежні машини призначені для виготовлення вогнегасних речовин, газу, повітряно-механічної піни, аерозольних сумішей, порошків, снігоподібної маси. Вони можуть бути стаціонарними або пересувними. Пожежні автомобілі використовують для ліквідації пожеж на значних відстанях від їх осередків. Широко використовуються автомобільні установки пожежними машинами з використанням води. Ними переважно оснащені регіональні пожежні частини та пожежні частини великих підприємств. Мотопомпа – це пожежна машина, призначена для створення великого струменя води під тиском із забором її з водоймища. Мотопомпи бувають стаціонарні або пересувні. Первинні засоби пожежогасіння. Внутрішні крани з пожежними рукавами і стовбурами, вогнегасники пінні, вуглекислотні, порошкові тощо, ящик з піском, бочки з водою, простирадла азбестові, по повстяні, брезентові, ручний пожежний інструмент. Вогнегасник – переносний чи пересувний пристрій для гасіння пожеж вогнегасною речовиною, яку він випускає після приведення його в дію. Як вогнегасний засіб у вогнегасниках використовують хімічну або повітряно-механічну піну, діоксид вуглецю у рідкому стані, аерозольні сполуки й порошки, що містять бром. Вогнегасники мають хімічні, пінні, повітряно-пінні, вуглекислотні, порошкові, хладнові. Переносні вогнегасники Переносні вогнегасники використовують для ліквідації невеликих пожеж. Пересувні вогнегасники змонтовані на візку. Рідинний вогнегасник – це вогнегасник, який заправляється чистою водою або водою з домішками. Хімічний пінний вогнегасник – це вогнегасник, заряд якого складається з двох частин – кислотної та лужної. Вогнегасники В Х П десять має вигляд заверненого сталевого корпусу, заповненого лужним розчином. У ньому встановлено поліетиленовий стакан з кислотною сполукою. При повороті ручки понад сто вісімдесят тисяч шток піднімається і відкриває головну, головину стакана. При перекриванні вогнегасника догори дно, перепе, при перекиданні вогнегасника догори дном сполуки перемішуються, отримана піна з діоксидом вуглецю викидається назовні через отвір виприскування. Перед використанням вогнегасника за допомогою голки слід проколоти мембрану одинадцять і прочистити отвір виприскування. Довжина струменя шість метрів, термін дії шістдесят секунд. Не можна застосовувати при гасінні електроустановок, що перебувають під напругою. Повітряно-пінний вогнегасник – це вогнегасник, у якому використовується п'ять-шість відсотковий водяний розчин піноутворювача. Він застосовується для гасіння твердих речовин, крім речовин, що горять без доступу повітря. Вуглекислотний вогнегасник – це прилад багаторазової дії з зарядом вуглекислоти. Його доцільно застосовують в бібліотеках, архівах, лабораторіях, музеях для електроустановок. Вогнегасник В В два має вигляд сталевого балона, до горловини якого на конусній різьбі вкручено вентиль з сифоновими трубками. Запорний вентилят... вентиль має запобіжну мембрану. Ростр... Розтруби вогнегасників В В два та В В п'ять з'єднані з корпусом вентиля шарнірами. Використовують як ручні вогнегасники В В два, В В п'ять тощо, так і транспортні. Балон заповнений розрідженою вуглекислотою під тиском сім мегапаскалів. При відкриванні вентиля зріджена вуглекислота викидається з балона, випаровується, сильно охолоджується і виходить назовні у вигляді снігу. Довжина струменя два-три метри. Термін дії тридцять-сорок секунд. Застосовується в електроустановках, що перебувають під напругою. Щоб запобігти обмороженню, не можна доторкатися до розтруба оголеними частинами тіла. Перевіряють вуглекислотні вогнегасники зважуванням. Порошковий вогнегасник – прилад, заряд якого порошок, що до осередку пожежі подають стиснутим повітрям, що знаходиться у балончику під тиском п'ятнадцять мегапаскалів. Запобіжний клапан спрацьовує при тиску нуль вісім мегапаскалів. Термін гасіння тридцять секунд. Такий вогнегасник застосовується для гасіння твердих матеріалів, лужних металів, електроустановок, приміщень лабораторій, складів. Ладоновий вогнегасник – прилад для гасіння пожежі, який створює аерозольний струмінь, що складається з дрібнодисперсійних капель, заряд галоїдні вуглеводні. Такі вогнегасники застосовують для гасіння пожеж, що виникають на електроустановках під напругою триста вісімдесят вольтів, твердих речовин, матеріалів, карбідів, тліючих і здатних горіти без доступу повітря речовини. Принцип дії та застосування вогнегасників може майже однакові, але є відмінності приведення їх у робочий стан. Тому біля кожного вогнегасника на видному місці вивішують стислу інструкцію щодо його застосування. Ручний пожежний інструмент – це інструмент для розкривання і розбирання конструкцій та проведення аварійно-рятувальних робіт під час гасіння пожежі. До нього належать ломи, гаки, сокири, відра, ножниці, для різання металу, арматури. Інструмент розміщують на видному і доступному місці, на стендах та щитах. Застосування пожежного інструменту відповідного, відповідних вогнегасників вивчають на вступному і наступних інструктажах на робочому місці. Кожний працівник майстерні лабораторії зобов'язаний знати і виконувати правила пожежної безпеки, не допускати дії, що можуть призвести до пожежі. Учні, які працюють у майстернях лабораторії, повинні пройти спеціальний протипожежний інструктаж щодо виконання заходів пожежної безпеки. Особи, які не пройшли такого інструктажу, до роботи не допускаються. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.